Сьогодні розпочинаємо реалізацію транскордонного проекту в програмі Interreg Next, в якій є три партнери. З Румунії головний партнер з міста Сату-Маре, партнер з Угорщини з Варошнаміня, і ми, благодійний фонд Едельвейс, представляємо Закарпатську область. Проект стосується інклюзивної освіти, в якому є ряд транскордонних заходів, тобто це будуть поїздки вчителів наших, які займаються інклюзивною освітою в Угорщину і в Румунію. І так само з Угорщини і з Румунії вчителі приїдуть до нас. Це буде декілька таких поїздок, в яких будуть ознайомитися з програмами інклюзивної освіти в цих регіонах. Окрім того, проектом передбачено розробку навчальної програми для дошкільної освіти ромів і потім набір двох груп дітей, які будуть навчатися, готуватися до школи. Тому що основна проблема, яка у нас є, це те, що ромські діти, коли попадають в перший клас школи, вони не зовсім не завжди готові до навчального процесу, і тому це питання, яке потребує уваги не тільки у нас, але це і всій Європі. І тому це питання якраз піднялося для вирішення як інклюзивна освіта в цьому розрізі. Окрім того, заплановано в проєкті участь у літніх таборах дитячих. сто дітей ми будемо оздоровлювати в таборах. Окрім того, заплановано розробка лекцій для шкіл, в яких вчаться діти багатьох національностей, для про терпимість і толерантність, про те, що потрібно, значить, поважати один одного, відноситися з повагою до дітей різної, різного кольору шкіри, віросповідання, національностей. І також будуть проведені святкування Дня захисту дітей в рамках цієї програми і ряд інших таких освітніх і оздоровчих заходів, які стосуються саме дітей. Всього планується охопити понад тисячу бенефіціарів в усіх транскордонних регіонах. Тобто і по, десь приблизно по триста дітей з Угорщини, Румунії і України. Окрім того, вчителі будуть задіяні, працівники соціального захисту активно і громадські організації.